Доброго дня, мої вітання і, як завжди, супер пропозиції. І сьогоднішній увазі Volkswagen Passat B вісім. дві тисячі шістнадцятий рік, автомобіль в седані, виїхав з салону в четвертому місяці шістнадцятому році. Автомобільчик в такому сірому кольорі, графіт, грей, досить приємний і цікавий колір. Легкосплавні диски, гума Bridgestone, Highline, R-Line, чотири Motion на Full L E D. Такий автомобіль лише приїхав з аукціону. Голландський автомобіль з сервісною історією, з повним сервісним обслуговуванням згідно регламенту, згідно стандартів Європи, з панорамою, весь цілий по кузову, без підфарбувань, безключовий доступ. Highline R-Line комплектація. Електросідушки з пам'яттю. Сідаємо в даний літак. По салону автомобіль знаходиться в хорошому стані. Велика навігація, двохлітровий дизель, автомат, сто сорок коней, сто сорок кіловат, сто дев'яносто коней. Є в нас два ключика, є в нас автоматичний ручник, підігрів сидіння, клімат двохзонний, камера з проекцією.
Чотирьохстороння камера. Такий автомобільчик сьогодні нашій увазі. Пробіг даного автомобіля двісті шістдесят вісім тисяч. Автомобіль працює рівномірно, ніяких проблем з сажевим, з коробкою, з двигуном немає. Мультикермо, Дістронік, Digital табло. Отакий супер нарядний автомобіль сьогодні нашій увазі. Звичайно, є датчик дощу, датчик світла, сама повна комплектація, яка лише буває. Є в нас відкривна панорама в різних положеннях, можна відкривати. І так. І є, напевно, що штатна сигналізація. Є режими їзди, є спорт, еко, комфорт. Так само від динаміки, від режиму їзди залежить і динаміка. І преміум музика в даному автомобілі. Хороший седанчик, Highline, R-Line, панорама, самий потужний двигун, ледовські фари, електробагажник, сабвуфер, комплект смола, звичайний комплект європейських автомобілів. На жаль, ціни ще немає. Має незначні пошкодження на дверці, мікроцарапини. Можна пробувати в Україні виправити. Як для пробігу двісті шістдесят вісім тисяч, то автомобіль не в поганому стані. Має незначне пошкодження бампера.
Кого зацікавить такий автомобіль, звертайтеся, прорахуємо ціну в Україні. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, робіть попереднє замовлення на автомобілі. Доставляємо автомобілі власними евакуаторами. Невеликий завдаток, автомобілі їдуть в Україну, в місто Тернопіль. Сполучення з Тернополем хороше, завжди вас зустрінуть. І розрахунок за автомобіль після огляду вже в Україні. На все добре, до нових відео.